Євангелія від Матея, розділ двадцять перший. А коли наблизились до Єрусалиму, прийшли вони у Витфагію, коло гори Оливної. Тоді послав Ісус двох учнів, сказавши до них: «Ідіть у село, що перед вами, відразу ж знайдете прив'язану ослицю й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хтось скаже вам щось, ви відповісте, що Господь їх потребує, але Він незабаром поверне їх назад». Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: «Скажіть дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці, на осляті, синові підяремної». Учні ж пішли і зробили так, як Ісус звелів їм. Привели ослицю та ослятко, поклали на них одяг, і Ісус сів на неї. Народ же, якого було багато, простеляв свою одіж по дорозі, а інші зрізували з дерев гілки і розкладали по дорозі. Люди, що йшли перед ними іззаду, кликали: «Осанна синові Давида! Благословен той, що йде в ім'я Господнє! Осанна на висоті!» І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи: «Хто це такий?» Народ же казав: «Це пророк Ісус із Назарету в Галилеї». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: «Написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. Первосвященники ж та книжники, побачивши чуда, які він творив, і дітей, що кричали в храмі «Осанна, синові Давида», обурилися і мовили до нього: «Чуєш, що оці кажуть?» А Ісус відповів їм: «А тож, хіба ви ніколи не читали? Устами немовлят та сущих ти вчинив собі похвалу». І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував.
Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: «Як це? Смоковниця в одну мить засохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, що коли матимете віру й не завагаєтесь, ви зробите не тільки таке з смоковницею, але й коли горі цій скажете: «Двигнись і кинься в море», воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». А коли він увійшов у храм, почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ. І як ви мені на неї відповісте, то й я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою. «Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважають за пророка». Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді й він мовив їм: «То й я вам не скажу, якою владою я творю це». Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус їм: Істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди, йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили й з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Нумо вб'ємо його і заберемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника й убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: Чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже й дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники й фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка.
Послання до Римлян, розділ тринадцятий. Кожна людина нехай кориться владі вищій. Нема бо влади, що не була б від Бога. І ті, існуючі влади, установлені Богом. Тому-то, хто противиться владі, противиться Божому велінню, а ті, що противляться, самі на себе суд стягають. Начальники бо страшні не для тих, що чинять добро, а тим, що зло чинять. Хочеш не боятися влади? Чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий тобі на добро. А якщо ти чиниш зло, то бійся, бо не дарма меч носить. Вона – Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Через це бо платите і податки, бо то службовці Божі, що лише того і пильнують. Тож дайте кожному належне. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому острах – острах, кому честь – честь. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо заповіді «не чини перелюбу», «не вбивай», «не кради», «не пожадай» і всякі інші заповіді містяться у цьому слові: «Люби твого ближнього, як себе самого». Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, це виконання закону. Тим більше, що ви знаєте час, що вже пора вам прокинутись із сну. Тепер бо ближче до нас спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Як удень, поводьмося чесно, не в ненажерстві та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах. Але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло задля похотей.
Псалом сто двадцять другий. Зрадів я, як мені сказали: підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудований як місто, в собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна, бо такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх, друзів, скажу я: мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа, Бога нашого, бажатиму добра для тебе. Книга Приповідок, розділ тридцять перший. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені. Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи.
Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї. Йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує. Із власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність – її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі.
Книга Суддів, розділ сімнадцятий. Був один чоловік з гори Ефраїм на ім'я Міхай. Раз якось промовив він до матері своєї: «Ті тисяча сто срібних шеклів, які взято було в тебе, і про які ти вирекла була прокльон при мені, це срібло в мене. Я взяв їх, і оце тобі назад повертаю». І відказала йому його мати: «Нехай благословить тебе Господь, мій сину». Коли він повернув матері своїй тисячу сто шеклів срібла, мати його сказала: «Я хочу присвятити від себе це срібло Господові, хочу зробити з нього для мого сина різьбленого і литого боввана». І коли він повернув його своїй матері, взяла вона двісті шеклів срібла та й дала золотареві, а той зробив з них різьбленого і литого боввана, щоб поставити в хаті в Міхая. Таким чином мав Міхай у себе божницю, зробив ефод і терафи, і посвятив одного свого сина, і той був йому за священника. Того часу не було в Ізраїлі царя, і кожний чинив, що йому було до вподоби. А був один юнак з Вифлеєму юдейського, з коліна Юди. Він був левіт і перебував там приходьком. Покинув він місто Вифлеєм юдейський, щоб перебувати, де доведеться, і, подорожуючи, зайшов на Ефраїм гору в господу Міхая. І спитав його Міхай: «Звідки йдеш?» А той до нього: «Я левіт з Вифлеєму юдейського. Ходжу я, щоб осістись, де доведеться». Сказав йому Міхай: «Зостанься у мене, та й будь мені за батька і за священника. Даватиму тобі щороку десять срібних шеклів, повну одежу і харчі». Пристав левіт на те, щоб жити з ним, і став юнак у нього як один з його синів. І посвятив Міхай левіта, і юнак став у нього за священника і жив у домі Міхая. І сказав Міхай: «Тепер я знаю, що Господь буде доброзичливий до мене, бо маю левіта за священника».